Поруч зі мною знаходиться делегація з Чернігівщини, делегація чернігівських підприємців, активістів, які, власне, позавчора, 24 листопада, розпочали безстрокову акцію протесту проти свавілля компанії «Чернігівобленерго». Ви знаєте, що всі енергетичні мережі України поділені між 5 олігархами України, але «Чернігівобленерго» якраз належить російському олігарху Григоришину і є монополістом у своїй сфері в нашій області. Хочу сказати, що більше тисячі чернігівців, громадських активістів вийшли позавчора проти тиску енергетичного монополіста і створення неможливих умов для ведення бізнесу в області. Я для прикладу наведу декілька фактів. Зокрема, існують складнощі щодо приєднання до електромереж, проблеми авансових платежів. Близько 160 нових підприємств сьогодні просто не можуть підключитися до електричних мереж, таким чином не створюються нові робочі місця. Дійшло до того, що навіть у невеличкому маленькому селі в нашій області за підключення приватного будинку до електромереж береться плата до 20 тисяч гривень. Саме тому я вчора виступав з трибуни парламенту і звертався до міністра енергетики пана Демчишина негайно втрутитися в цю ситуацію, щоб, по-перше, зменшити і уникнути соціальну напругу в нашій Чернігівській області і місті Чернігові. І саме головне – це вирішити це складне питання.